Вашій увазі Mitsubishi Outlander – це надійний, практичний японський кросовер. дві тисячі восьмий рік на автоматі з повним привідом. Офіційний. Зустрічаємо. Машина була придбана у офіційного дилера Ніко першим власником, він же зараз і являється. У нас тачка з одним власником з салона. Обслугована тільки на Mitsubishi. Вона, до речі, була в Польщі. Є відосик на Ютубі, можна глянути. По тачці у нас є отака маленька подряпинка на бампері. Все. Резина літо Michelin на оригінальних дисках. Зима на дисках. Електросідушечки вниз. Так. Руль у нас в наппу перешитий, бо тут були такі трішки затертості, ліпістки є. Коробочка автомат, переключатель на повний привід плюс блокировки, підігрів сидінь раз, підігрів сидінь два. Шкіра, до речі, збереглась дуже гарно. Працює він як, як часики, без зауважень. Автосвітло, заводський ксенон, бардачок раз з книжкою, до речі, з історією, з усім. Бардачок два. Люк, бокові подушки безпеки, в сідушках подушки безпеки, руль, торпеда. Вона в Д Т П не була, є там пару фарбованих елементів, але тачка в дуже гарному стані. Задній ряд. Бах! Задній ряд у нас місця дуже багато, можна тут і прилягти, і відпочити. Плюс і у нас ряд оцей регулюється. Вперед, назад. Тобто ви можете його здвинути далі із плюсів. Це все складується, відкидується, сюди можна грузити холодильник, шкаф, все, що вам зручно. У нас він п'ятимісний, відповідно, ззаді місця, плюс там всякі ніші, багажнички є. У них є така фіча класна, як в ікс п'ять і в Range Rover. Тобто ви відкриваєте багажник ось так. Ви подивіться, скільки тут місця, просто тут. Е, да, у нас максимальна акустика, Rockford стоїть, до речі, грає дуже класно. І є отакий борт. Чим вам не Range Rover? Приїхали, повний привід включили, задом заїхали в водичку, так закинули собі на рибалочку, у вас усе навіс, можна отут таку палаточку накрити і взагалі собі захотів спати, ліг, матрас сложив, відпочиваєш. Ви подивіться стан самого автомобіля. Чистеньке, охайне, ніде нічого не зацарапане. Коротше, офіційні тачки дуже класні, тому що за ними люди дивляться, їх гарно обслуговують. Ціна вісім п'ятсот. Кому цікаво, друзі, пишіть. До речі, дуже класна тачка. Не пожалкуєте.